Правила великого бізнесу по-українськи. Ще раз кажу, по-українськи. Правило номер один. В дев'яностих роках минулого століття стаєте наближеними до президента Кравчука, Кучми, Юлії Тимошенко, прем'єра Лазаренка, дерибаните державне майно України, заводи, фабрики, підприємства. І після цього отримуєте капітал. І після цього робите з ним все, що хочете. І після цього ви мільярдери. Все дуже просто, робіть.